Тим часом партнери готові інвестувати в Україну після завершення війни. Про це у своєму телеграм-каналі зазначив мер Києва Віталій Кличко. Він пише: саме про це сьогодні розмовляв на Мюнхенській конференції з президентом із глобальних справ інвестиційного банку Goldman Sachs Джаредом Коеном. Також очільник столиці зустрівся з делегацією сенаторів зі США. З ними обговорив перемогу і що для неї потрібно. Кличко підсумував, війна в Україні та допомога озброєнням – це головна тема нинішнього Мюнхену.
Вкрай важлива зустрічі і політична підтримка від наших друзів, вкрай важлива економічна підтримка також обговорювалася на всіх зустрічах відносно підтримки і відбудови України. Ключовий висновок те, що коаліція в підтримку України є, і всі підтримують наше прагнення зупинити війну і дати відсіч російській агресії.